Аватар World, серіал, серія 3. Серія 5. Аптека. Ой, на тебе так цей капелюшок гарно, гарно дивиться. Так, ну я думаю, що це краще. Ну так, я думаю, що тобі так теж краще, а це можна повісити сюди. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ой, хтось стукає. Пішли. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Хто там? Це я, Сінаморо. Заходи, Сінаморо, тільки кросівки знімай. Добре. Яка у вас тут гарненька домівка? Як у вас так все круто? Ну так, у нас тут гарно. Я у вас свій капелюшок забула. Ось він. Моя кепка. Ой, да, точно. Ти ж тоді, коли приходила к нам у гості, ти забула свій капелюшок. Да, точно. А знаєш, що ми збираємося зробити?
Що?
Я хочу зробити аптеку.
Аптеку?
Що, аптеку? Ви правда хочете зробити аптеку? Так. Нам вже привезли ліки, які ми будемо їх продавати. Це наші нові речі, ми їх ще не розібрали. А ось це для аптеки. І де ви будете це все робити, вашу аптеку? Ми сьогодні збиралися зробити. Ми ще не знаємо де, ми ще не придумали. Ну так давай десь пошукаємо. Ну давай. Може, хтось продає там якийсь магазин? Так. Ну все, давайте. У вас є комп'ютер? Який ще комп'ютер? Комп'ютер! Та ми навіть такого слова не знаємо, комп'ютер. У нас вообще комп'ютерів нема. Як так? Як? В нас телефони тільки є. Фух, а то я вже. <laughs> Потім давайте я вам покажу свою колекцію телефонів. Ми покажемо. Вона на другому поверсі. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой. Ну, привіт. А чому ти в нас вдома? Я к вам в гості прийшла. А, тоді чому кросівки не знімала? Ой, вибачте, я не знала. Ми тут хочемо аптеку зробити. Зараз подивимося, хто там орендує свою аптеку, свій магазин якийсь. Ну все, давайте з одного планшету все робити. Давай. Так, де тут присісти би? Ну, мені вже пора додому. Ну все, пока. Странна вона якась. Прийшла, не постукала. Навіть кросівки свої забула. Ха-ха-ха. Ну і люди. Ну все, пішли десь сядемо. Сісти можна на поверсі третьому. Як у вас тут все круто? А, мене забули, мене забули, стійте. Фух, добре, що мене не забули. Я встигла. Ой, ти котик, яка гарненька у вас кішечка. Так, вона гарненька. Ну що, сядемо? Давай. Так. Зараз я візьму. Так, ну що тут в нас є? Ну, давайте якесь маленьке місце, нам не треба дуже велике. Так, я підтверджую. Добре, зараз подивимося.
Так. Ось я знайшла. Хтось продає. Залишилось тільки забрати весь одяг. Ой, ну так це круто. Ура! Як це гарно. Ну, я думаю, що нам ще треба це одяг весь прибрати. <laughs> Там допомогти їм прибрати весь одяг. Або вони самі прибрали вже. Ну так. О, дивіться, хтось теж орендує своє місце. Де? Де? Он там, бачите? Дай мені подивитися. Так. Дивіться, там якраз маленьке таке місце. Ну тільки полок я щось маловато. Ну, думаю, що там вистачить. Або вас дуже багато, ха-ха. Продовження ще буде.